Всім привіт! У нас сьогодні субота, двадцять друге число, шоста ранку. От, і ми сьогодні будемо робити, знімлю вам день. Тракторець ще в гаражі, до нього зацеплений мотоблок. Покажу, що з цього вийде. У нас цього тижня була прекрасна погода. В понеділок я боронами в сцепці з мотоблоком порихлив землю, вівторок цілий день ішов дощ, а в четвер на городі вже все було встелено зеленим ковриком із проростаючого зілля. Весна прийшла, сонечко гріє, аж припікає, все цвіте, якраз прекрасний період, щоб щось садити. І для того, щоб зілля не розмножувалося такими швидкими темпами, я в п'ятницю в терміновому порядку доробив кріплення передніх лап на культиваторі, бо у мене їх не було, зробив пальці на навіску. Пальці варені зсередини, культиватор працює прекрасно, його захват і вага дають хороший ефект. А ще в п'ятницю прийшлося орати. Ось такий у мене плуг, я його зробив минулого року. Нічого не знімав, бо не мав часу, все робилося на швидкоруч. Телефон взагалі залишив вдома на зарядці. Захват цього плуга тридцять сантиметрів, він має передплужник П Л Н вісімнадцять і докатка від Audi. Але про цей плуг я знімлю окреме відео. Приїхав я на свій город, тут в понеділок я боронував мотоблоком, а в п'ятницю пройшовся культиватором. Земля добре розрихлена, достатньо зволожена. А ось така вона була в понеділок, та як в сусіда. Так, і що я вам скажу? Результатом я дуже задоволений. Земля гарно перебита. Є грудки трошки, але це вже структура самої землі. Пирій вириває.
Так, що у нас далі по плану? Зриваємо болти. Грузи я вже зняв з трактора. Переставляємо на колію метр двадцять. Далі беремо нашого культиватора і їдемо нарізати рядки. Так, все, тарілки повивертали. Тепер колія метр двадцять. Чепив я нашого чотирьохлапого помічника. Покажу, як він працює, і нарешті відкрию загадку, чому чотири секції. Борозни не глибокі, бо після декількох підгортань картопля буде дуже глибоко в землі. Таким чином картопля буде в м'якій розрихленій землі, а не в затоптаній колесами трактора колії.
А далі все стандартно. Картопля, попіл, добрива, три пари рук і картопля в землі. Тут якраз добре видно, як трактор топче землю і де його колія. А тепер з чотирьохлапого помічника робимо стандартний трьохсекційний міжрядний культиватор із міжряддям шістдесят сантиметрів. І він буде йти по колії трактора. Ось так працює секція на нерівностях. І кожна секція має своє незалежне положення. А тепер я йду по тому самому сліду, що і нарізав рядки. Землю я не трамбую, а підбираю і загортаю на картоплю. Ну от і все, результат роботи. Тут вчора порихлив, тут сьогодні пофрезував, тут сьогодні посадив.